Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. У нас сьогодні з вами величезна кількість дуже яскравих подій. Поговоримо і про малюнки принцеси Кетрін, і про зміни назву бренду Меган, і про нову королівську книгу. Новин дуже багато, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Тож за останній час ми знову стали менше і менше чути і бачити про принцесу Кетрін. Але, звісно, все ще більше про принца Вільяма. Тож нам стало відомо, чому принцеса Кетрін та принц Вільям не змогли потрапити на Бафта. А причина проста. У них запланована відпустка на Карибські острови. В інтернеті люди розділилися. Хтось каже, це ок пропустити настільки великий захід, інші кажуть, що відпустка, вони могли її типу і перенести, хтось каже, що відпустка, тим паче в їх ситуації, їм просто необхідна. Я про всяк випадок перевірила канікули в конкретній школі їх дітей, школа Ламбрук. І якщо вірити розкладу, то якраз в цей момент у них розпочинаються канікули з чотирнадцятого лютого по двадцять четверте лютого. Я думаю, що вони обирали дати відпустки, все-таки підлаштовуючи їх під канікули своїх дітей. Але дванадцятого числа принц Вільям відвідав Лондонську кіноакадемію і зустрівся вже зі старшими класами, тож, так би мовити, трішки в кіноіндустрії засвітився. Потім він опублікував запис відео, де він запрошував на сцену переможців попередніх років, щоб ті нагороджували вже нових переможців. До речі, про переможців Бафта цього року. А переможцем за найкращий британський короткометражний фільм став фільм, який називається «Камінь, Камінь, ножиці, папір», і це фільм про повномасштабне вторгнення в Україну, де головну роль зіграв Олександр Рудинський, наш український актор, який, до речі, з мого рідного міста Миколаєва. Він вже встиг зіграти в дві тисячі двадцять четвертому році в серіалі Джорджа Клуні «Агентство» і в серіалі від Netflix «Декамерон». До речі, на нагородження він надягнув міні-брошку, яка називається «Калина». Це наш бренд, це, мені здається, дуже відомий, який називається «Гузема». А сімнадцятого лютого принцеса Кетрін зробила публікацію малюнків її дітей та її малюнку з їх арт-сесії. Ця активність проходила в рамках Sharing Us, це її фонд раннього дитячого розвитку. Також пройшов залишок і фінал Invictus Games. тринадцятого лютого було опубліковано момент, який відбувся ще десятого числа. Меган і Гаррі провели час з українською делегацією. Мені ще подобається на цьому відео, як Гаррі просто робить, робить фото дівчат з Меган, і він такий ніби пройшов повз, тримає в зубах рукавички, ніби він не принц, а Меган принцеса, і дівчатка захотіли просто сфотографуватися з Меган і все. Насправді це дуже мило.
Також під фінал Invictus стало відомо, що українська команда здобула аж шістнадцять медалей. А до цього, до речі, на відкритті Гаррі дуже мило обіймався з українською командою. Спочатку Меган опублікувала відео, як вона їде зі снігового схилу, і ми з вами зрозуміли, що вона була на той момент на Інвіктусі. Потім стало відомо, що дванадцятого лютого вона вже відправилася в Каліфорнію до дітей. Якщо вірити таблоїдам, так було заплановано з самого початку, але про це з точки зору безпеки ніхто не розголошував. А принц Гаррі, звичайно, продовжив участь у Invictus Games. І вже без Меган на шостий день був матч по регбі на інвалідних візках. В цій грі перемогла Франція. Сьомого дня принц Гаррі розпочав спеціальний візит до нації Цлей-Ватут. Зцілення було центральною темою з цього візиту зі спільним розумінням стійкості, необхідності подолання труднощів і життєво важливої ролі підтримки громадян під час цього візиту. Принц Гаррі відмітив, наскільки ідеали цієї нації схожі з, в принципі, ідеалами Invictus Games. Також був матч по волейболу, тут Україна отримала бронзову медаль. Як ми з вами говорили, Гаррі таки зустрівся з іншим принцем, принцем Данії Юхимом і принцесою Марі. Ця пара навідувала датську команду, звичайно, це датський принц, на Invictus Games. І шістнадцятого лютого був фінальний день, принц Гаррі, звичайно, казав своє слово. Нашим товаришам, друзям або коханим, яких ми втратили в битві або в результаті самогубства. Сьогодні ввечері ми вшановуємо всіх вас також. Дякуємо тим із вас, чий шлях до ігор був важким і непевним, хто сумнівався, чи вийде взагалі у нього сьогодні. У гонитві за порятунок себе, насправді ви врятували всіх нас. Тих, хто вас любить, і тих, хто вас навіть не знає. Бути героєм, бути зразком для наслідування – це не лише стійкість, навички та сила, це ще й чесність, співчуття та мужність. Кожен з вас дає нам надію на своє зцілення через чесність і людяність, ну і, звичайно, через почуття гумору. Вся наша спільнота Invictus, незалежно від того, чи є тут сьогодні, чи спостерігає за подіями вдома, робить світ краще. І ви робите це, просто залишаючись самі собою. Прем'єр-міністр Канади також, звичайно, казав своє слово і під час цього дав, віддав честь Гаррі, сказав, що ти єдиний, хто перетворив цю неймовірну ідею в реальність. До речі, під час того, як Трюдо говорив свої слова, принц Гаррі навіть пустив сльозу. Можемо зрозуміти, наскільки це захід для нього важливий і Він дійсно створив неймовірну атмосферу і неймовірну, неймовірне місце сили для людей. Як пройшов День закоханих в різних королівських родинах? Наприклад, чотирнадцятого лютого Меган вже була в Каліфорнії, і вона опублікувала красиве фото, звичайно, чорно-біле, і додала підпис. Я повернулася додому, дивлюсь за нашими дітьми, сумую за своїм коханим, за своїм Валентином, оскільки він продовжує участь у іграх нескорених. Змінює життя і нагадує всім про силу зцілення і стійкості через їх неймовірних ветеранів і їх родини. Я надзвичайно пишаюся своїм чоловіком і тим, що він створив. Моя любов, я їстиму гамбургери, картоплю фрі, fish and chips з тобою завжди. Дякую тобі за тебе, як завжди, М. І так як вони чотирнадцятого не змогли відсвяткувати цей день разом, то вони провели цей день з іншою парою. Таке собі подвійне побачення в Канаді. А ще пізніше Меган поділилася ще одним відео, де вони з полуниці вирізали серденьки з дітьми. Там навіть трішки в кінці видно Арчі. Уельські, в свою чергу, поділилися красивим фото і лаконічний підпис «Просто червоне серце». Принцеса Євгенія згадала про свято п'ятнадцятого числа і привітала чоловіка в інстаграмі. І в кінці написала «Упс, свято було вчора». Але моє серденько вклав, звичайно, Джеймс Мідлтон, який опублікував фото свого сина з дві тисячі двадцять четвертого і дві тисячі двадцять п'ятого року з собакою, звичайно. Серед робочих виходів Чарльз та Каміла мали спільний вихід в містечко Мідлсборо. Вони відвідали ратушу, фабрику і міжнародний центр. Вони також привітали жінку на ім'я Рона Графтон з її сотим днем народження. Чарльз особисто вручив їй листівку. Тут Каміла, до речі, вперше надягла сапфірові сережки. Це сережки Фаберже, двадцять тисяч сто шістдесят фунтів, біле золото вісімнадцять карат, довжина сережок сорок два міліметри. І для Каміли їх переробили на кліпси, так як у Каміли не пробиті вуха. Кажуть, що це подарунок від короля на чотирнадцяте лютого. Ну це так мило, ну просто аж, аж не можу. Брошки тут ми з вами, звичайно, впізнаємо. Метелик з сапфіром. Це з таких великих заходів. В останній раз ми бачили її на прощанні з імператором Японії, коли в них був візит. Але взагалі брошка в колекції Каміли ще з дві тисячі шостого року. І бджілка також, ми її бачили вже мільярд разів, також з її особистої колекції. Зараз стало відомо, що Чарльз співпрацює з екодизайнерами Він енд Омі. Король надав сотні коробок молока зі свого маєтку в Сандрингем для виробництва інноваційної шкіри, яка стане частиною їхнього майбутнього проєкту показу мод. Побачимо, що з цього вийде.
І дванадцятого лютого Чарльз і Каміла також влаштували прийом в Букінгемському палаці з представниками своїх військових підрозділів, щоб подякувати їм за службу. Зелена сукня Каміли, яку вона надягала вже десяток раз, їй, як на мене, дуже личить, але ми до неї вже прям звикли, як до рідної. Принцеса Анна відвідала організацію Riding for Disabled. Це верхова їзда для людей з інвалідністю. І, як на мене, неймовірний був захід у принца Едварда герцога Кентського. Він був на вісімдесятилітті бомбардировок Дрездену. Він є патроном Dresden Trust, це організація для укріплення зв'язків між Великобританією і Німеччиною. І своє слово він навіть сказав німецькою мовою. сімнадцятого лютого у королеви Каміли був соло-вихід на Аскот. Пальто Фіона Клер, колір, я вважаю, личить Камілі. Взагалі всі такі світлі кольори, вони її освіжають. І брошка Мінору – це брош короля Едварда сьомого. Його брошка доброї удачі з сапфірами, діамантами і рубінами. Вона вже дуже давно належить Камілі. Ми вже кілька разів її розбирали, і минулого року вона також пару разів її вже надягала. вісімнадцятого лютого Меган Маркл опублікувала відео, в якому розповіла, що ось вже скоро виходить шоу про її бренд, також сказала про бізнес, який ми з вами знаємо як American Riviera Orchard, і що Netflix стали партнером цього бізнесу. І тут вона розказує про те, що прийняла рішення про те, щоб його перейменувати на As Ever. Вона використовувала цю фразу в своєму блозі «Втіх», і також навіть тут в Instagram вона часто підписується As Ever Meghan. І тут у мене стався вайб з продовженням серіалу «Секс та місто», коли вони новий серіал назвали And Just Like That, тому що Керрі використовувала саме цю фразу в кінці кожної своєї колонки. Якщо подивитися серіал англійською, то прям кожного, кожну серію вона закінчилася фразою And Just Like That. І тут дуже схожа ситуація. Чому ж Меган вирішила переназвати взагалі свій бренд? Вона це майже ніяк не пояснила, але ми з вами говорили пару місяців тому, що на неї хотіли подати в суд через те, що є схожий бренд, який називається Royal Riviera. І він випускає ну, майже ідентичні продукти. Вони написали тоді лист протесту. Адвокат, якому була призначена перевірка листа, дійшов висновку, що жодних подальших дій вживати не потрібно. І тепер стає зрозуміло чому, тому що вони просто змінили назву бренду. Насправді хочу звернути вашу увагу, наскільки багато складнощів у Меган було і переносів за цим брендом. Ми вже майже рік проговорюємо цей бренд, це шоу. Спочатку стало відомо, що ось Меган просто зробила сайт Instagram American Riviera Orchard. Наступним кроком стала розсилка її варення. Зараз ми вже розуміємо, що це варення з моменту зйомок шоу. Потім почались якісь спекуляції, ніби Меган буде печиво для собак випускати. У жовтні почалися юридичні проблеми з торгівельною маркою, не приймали бренд.
Цей і в жовтні, в тому ж жовтні, з'явився оцей лист про назву бренду. Початок дві тисячі двадцять п'ятого року Netflix випускає тизер, Меган створює Instagram. І тут вони його переносять через пожежі аж на четверте березня. І наступний крок – це просто через рік всієї цієї історії для бренду змінюють назву. По суті, вони змінили і назву бренду, і дату виходу шоу, і змінилося взагалі все, що було можливо. Також Меган вже змінила сайт, тепер він називається As Ever. І на фото вона з маленькою Лілібет. Надзвичайно красива фотографія. Ми з вами так дуже поверхнево в Телеграмі згадали про те, що виходить нова книга про Роялс. Її автором є Том Квін, він писав багато різних роял-книжок, просто десятки. І я вважаю, що важливо відразу наголосити про автора цієї книги, він відомий тим, що робить інколи помилки. Він плутає палаци, наприклад, він писав про те, що коли Діана померла, всі були в Букінгемському палаці, хоча це доволі відомий факт, що вони були в Бал-, в Балморалі. І багато таких невеличких помилок, інколи це виглядає те, що він вигадує щось на ходу і не зовсім перевіряє інформацію, може вона існує в інтернеті. З іншого боку, він інколи випускає книгу, яку я б назвала там, про все, що в світі вже відомо. Там, про все, що в світі вже відомо, він її забрав, всю цю інформацію зібрав, склав в книжку, ми її почитали, прикольно почитали, класно, але нічого нового ми не дізналися. Тобто автор так п'ятдесят на п'ятдесят може розказати щось цікаве, а може і помилку зробити. Тому тут доволі складно сказати, наскільки стовідсотково він, правда, там спілкувався зі службовцями палацу, і ця інформація, наскільки вона є перевіреною, дуже складно сказати. За його словами, для цієї книги він спілкувався з колишніми співробітниками палацу і дізнався саме історії колишніх співробітників палацу. Тож давайте з вами розберемо, що він там такого в книзі написав. Перше, він написав, що принцеса Кетрін поводиться з Вільямом так, ніби він четверта дитина. А, фраза з книги. «Я не знаю, що робив би Вільям без Кетрін». Мається на увазі, що він сам дуже мало може робити, знаєте, коли йому потрібна допомога в усіх невеличких речах, деталі, коли він не пам'ятає, що куди поклав, що йому треба робити і все таке. Наскільки це правда, це, звичайно, питання. Навіть якщо це так, мені здається, <laughs> це доволі схожа картина до того, що буває в багатьох родинах, коли чоловік не пам'ятає, де він свою якусь річ поклав, або умовно він забув викинути сміття, але це в їх родині має якийсь інший практичний приклад, скажімо так. У мене є великі сумніви щодо того, що Кетрін робить абсолютно за нього, тому що у Вільяма також є купа <laughs> офіційних помічників, і це взагалі-то їх робота. Наскільки дійсно на повсякденній основі, в кожній деталі, тут автор не перебільшив якусь одну фразу співробітника, це дійсно питання. Можливо, це така задачка, з якою дійсно стикається багато жінок, коли чоловік забуває багато якихось деталей. Але це вже Реальність, яка, з якою знайомі дуже багато жінок. Ще одна фраза з книги – це те, що палац пліткує, що Меган взагалі-то фліртувала з Вільямом. За словами співробітника, обійми і поцілунки в щоки розпалювали плітки серед персоналу про те, що Меган фліртує з Вільямом. Тут я не думаю, що Меган фліртувала з Вільямом, вона наче не схожа мені на людину, яка б хотіла собі роль майбутньої королеви. Та й взагалі я думаю, що вона розуміла, що Вільям не буде йти від Кетрін. Тут швидше за все оця страшенна різниця менталітетів, Меган, американка, і ми з вами навіть на Invictus Games зараз бачимо, як вона палко обіймається з людьми, вона їх ніби до душі протискає, не те, що до грудей. Тому я думаю, це така, це оцей, оця специфіка її менталітету, що вона виглядає занадто особистою, наче вона прям проникає в твій особистий простір. Навряд чи це був флірт. Я не думаю, що Меган би стала таке робити. Це вже <laughs> якось занадто. Наступним, за словами співробітників, було сказано, що особливо стара гвардія цих придворних, за словами інсайдера, все ще є приголомшливими снобами. І не дивлячись на те, що вони інколи це чудовим чином приховують, але вони насправді все ще є сноби. І вони сильно обговорювали той факт, що Меган, скажімо так, woman of color, що в неї є темношкірі в роду. І була така фраза, я можу вам сказати, що якби Вільям хотів одружитися з Меган, це було б занадто. Гаррі все ж таки ніколи не збирався бути королем. Також співробітники її називали містична Мег, або королівська революціонерка, або зменшена Уолліс Сімпсон. Взагалі, порівняння з Уолліс Сімпсон – це якась вічна історія. Для мене, наприклад, найбільшим таким фактом з їх порівнянь було те, що у Меган Маркл взагалі перше ім'я Рейчел. Навіть в шкільних альбомах вона Рейчел. По суті, вона Рейчел Меган Маркл. Вона просто в якийсь момент сама захотіла використовувати своє друге ім'я Меган як перше. І у Уолліс Сімпсон така сама ситуація, тому що вона взагалі-то Бессі Уолліс Сімпсон. І оце <laughs> якась реальна така цікава схожість, що дві жінки, вони обидві використовують своє друге ім'я як перше. А навіть кажуть, що принц Філіп знову ж таки називав Меган Duchess W, типу Windsor, типу це був титул Уолліс Сімпсон, що принц Філіп ще порівнював їх. І ось ця книга, вона продовжує цей наратив. Частина палацу порівнює її з Уолліс і про те, як вона перетворює нібито Гаррі на трохи іншу людину. Однак молодший контингент навпаки вважає її борцем, яка відмовлялася схилитися перед традиціями і дозволити пліткам і якимось придворним дивитися на неї зверхньо. Знову ж таки, явно, якщо він і спілкувався, спілкувався з різними людьми, у яких різні точки зору на все це. Також в цій книзі ми можемо прочитати, що Гаррі та Вільям називали Камілу Леді Макбет, відьмою Заходу і Круелою де Віль, коли були менші.
Автор також каже, що через таке ставлення і родини, і всіх людей Каміла не дуже хотіла бути королевою, тобто офіційною дружиною. Тут знову ж таки, скажімо так, не сильно нова інформація, це правда, Вільям, Гаррі не сильно любили Камілу в більш юному віці і просили навіть дійсно не одружуватися з нею офіційно, якщо вірити книзі принца Гаррі. Каміла кажуть, що вона дійсно не хотіла бути королевою, і вона сильно переживала, що її будуть порівнювати з молодою прекрасною Діаною, яка була королевою людських сердець. Вона переживала за те, як до неї будуть ставитися. Але піарники короля в свій час зробили багато для того, щоб у Каміли, скажімо так, була краща репутація. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку з цієї книги, взагалі з усіх пунктів, які я вам <laughs> такі, таких центральних перерахувала. На цьому я буду завершувати наші з вами сьогоднішні новини. Цього тижня в суботу не буде відео, я перепрошую. Я зараз готую дуже велике відео про суперцікаву особистість з історії Великобританії, про визначного монарха. І мені треба час для того, щоб цей величезний об'єм правильно зібрати, його правильно розкласти. Як ви думаєте, про кого це ми можемо з вами говорити наступної суботи? Мені буде дуже, дуже цікаво почитати ваші припущення. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже наступного тижня. Муа! Бувайте!